Мої вітання! З вами Himagro M. Продовжуємо роботу в полях. Зараз я виїхав в Рівненську область на обстеження наших озимих культур. І зараз ми більш детально подивимося. Це пшениця клієнта. Висівалась дуже пізно, практично в день різниці з ріпаком. В загальному вона є чиста. Трошки обійшли, є в нас шкідник. Є злакова муха, може бачити її. Фазу пшениця має шила, виходить другий листочок. Якщо у нас будуть позитивні температури, обов'язково будемо проводити обробітки проти шкідника, бо злакової мухи є досить багато. Хоч у нас пшениця в дуже ранніх фазах. Ось можемо бачити, погано видно, є й блоха, є й тля. Шкідника є достатньо, тому працювати треба обов'язково. Клієнта є ще третя озима культура, це жито. Також виїхав на їх посіви для того, щоб обстежити. Відразу видно, що виглядає воно трошки краще, ніж озима пшениця. Якщо порівнювати, то пшеничка у нас в загальному була в шилі, а в жито має фазу двох, вихід третього листочка. Хоча висівались вони практично в однакові терміни. Маємо орієнтовно з дня посіву вже місяць. Це тому, що жито трошки краще вегетує, тобто швидше росте. Виїхав на поле для того, щоб обстежити по наявності шкідника. Ми бачили, що на пшениці його теж є достатньо. Тому я думаю, що тут він обов'язково є. Зараз ми перевіримо та надамо рекомендації клієнту. Ось так у нас виглядає пізнє озиме жито. Як і говорив, маємо два вихід третього листочка. І ось знизу листочки можете бачити, є шкідник. Дуже багато тлі, злакової блохи, муха, навіть спостерігається і кліщ. Наші прогнози справдились, що шкідника є досить багато, тому будемо Терміново обробляти. Ось, будь ласка, це наша муха. Є знижче там і тля. Рекомендуємо клієнту препарат Резонанс, враховуючи понижені температури, особливо ночні, щоб забрати максимальний спектр шкідників. Препарат має діючу речовину хлорпірифос, тому після обробітків ознайомимо вас з роботою препарату.
Himagro M. Земля цінує розум.